Усім привіт! Я Надя, я вітаю вас на своєму каналі. Я не тільки викладаю йогу і займаюся квантовою терапією, є фасилітатором кундаліні енергії. Тому, якщо тобі це цікаво, підписуйся на мене тут і в instagram, щоб дізнатись більше про мою діяльність. А зараз перейдемо до нашої практики йоги. Зручно розміщуйся на килимку, витягни спину і з наступним вдохом потягнись за руками вгору. З видихом розмісти руки в центрі грудей в намасте. Сформуй тут свій намір на цю практику. Відчуй його. І плавно розмісти цю енергію в своє серце. М'яко опусти руки. Відчуй свою шию і почни її розминати нахилами голови вниз і вгору. Вниз і назад. Тоді плавно перейди вправо, вліво до плеча. Відчувай кожен мікрорух. Будь бережною чи бережним до свого тіла. І повороти голови вправо-вліво. Відчувай своє дихання і відчувай, як все тіло реагує на цей рух. І плавно перейди в колові рухи, повністю оберт навколо свого тіла. Можеш відчути, як все тіло рухається, як витягуються обидва боки від самого куприка до маківки. І поміняй сторону. Дихання глибоке, все тіло гнучке, пластичне. М'яко зупинись, вирівняйся, розправ плечі, усвідом себе в просторі. З вдохом підніми руки і уклади їх на потилицю. Будемо робити дихальну вправу. Вправо робимо вдих, вліво робимо повний видих в темпі 20 разів. Вправо вдих, через рот видих. Вдих через ніздрі, видих через рот. Відчувай своє тіло. Відчувай свій темп. Плавно зупинись і тут затримка на вдосі. Тримай стільки, скільки тобі комфортно. Єдиний авторитет – це ти у себе. Ще трішки і повний видих через рот, легкий вакуум і легке скручування. Відчуй, як тіло реагує на дану вправу. Коли буде готовність, відпускай. Уклади руки на плечі і зроби декілька кругових рухів вперед. Дихай на повні груди. Відчуй, що змінилось в тілі.
Угу. І кругові рухи назад в зворотньому напрямку. Супер. Зроби звідси замок за спиною, добре витягни грудну клітку, потягнись замком назад. Відчуй свої лопатки. Продовжуй дихати і м'яко поверни руки. Супер. Звідси потягнись за руками вгору і нахил в ліву сторону. Вдих знову вгору, видих вправо. Почергово вгору вдих, видих в сторону. Вгору вдих, видих в сторону. Ще декілька разів. Тянись чітко в одну площину, чітко вправо і чітко вліво. Відчуй, як витягуються боки. Чудово. Ще один раз. І завершуємо. Тут вдих вгору, видих знову руки на потилицю і в протилежну сторону. Вдих вліво, видих вправо, форсовано. 20 разів. Якщо відчуваєш дискомфорт, пропускай цю вправу або роби менше разів. Відчувай своє тіло. Угу. І завершуй. Супер, молодець. І тут затримка на вдосі. Тримай. Відчуй, як повітря впливає на грудну клітку. Коли буде готовність, видих повний через рот. Угу. І м'яко повертайся. Усвідом себе в моменті тут і зараз. Заплющ очі, розмісти руки на колінах і дозволь собі побути в тиші деякий час. Відчуй, як змінились імпульси в тілі, як відчувається права сторона, ліва, як себе поводить розум. Спостерігай за думками, за тим, що відбувається у Всесвіті всередині тебе. Усвідом цей Всесвіт. Усвідом, що в тобі постійно щось відбувається.
Зайди до себе ж в гості. Побудь там, як в найдорожчої своєї людини, про яку ти інколи забуваєш. Бо то і є своя найдорожча людина. Згадай це, відчуй це. Як це ставитись до себе, як до найбільшого скарбу. І з цим відчуттям перейди на коліна плавно і продовжуй робити кішку-корову. На вдосі прогин, на видосі скруглення. Відчувай кожен хребець, кожен рух. Дозволь собі бути рухом. М'яко перейди в собаку мордою вниз і крокуй тут з правої ноги наліво. Ще більше витягуй спину, відштовхуйся долонями від килимка, таз направляй вгору. Відчуй своє сильне, гнучке тіло. Присвой, що воно таке. І звідси перекочуйся м'яко в планку і в собаку мордою вгору. Видих, знову собака мордою вниз. І в своєму темпі. Перекат в планку, собака вниз, собака вгору. Відчуй себе хвилею, відчуй себе водою, яка плавно перетікає з одного стану в інший. Відчуй, як активується твоя внутрішня інь, незалежно від твоєї статі. Бо внутрішня жіноча енергія є в кожного, як і чоловіча. Повернись в нейтральне положення і звідси тринога собака лівою рукою перехопи зовнішню сторону правої ноги. Наскільки це можливо, розверни грудну клітку в сторону. Шия розслаблена, сідниці направлені вгору. Ноги можуть бути зігнуті або рівні. Головне – рівна спина. Повернись назад і поміняй сторону. Права рука зачіпає зовнішню поверхню лівої ноги. Дихання глибоке. Усвідом себе тут тотально. Відчуй, скільки різноманітних м'язів включились в цей рух. Плавно повернись. Відлаштуй свою собаку. Відчуй себе ще більше в цьому моменті. В присутності тут і зараз.
І знову перекат. Собака мордою вгору. Відчуй себе тут. Відчуй сильні руки. Плечі чітко над долонями. Сильний прес, сильні сідниці. І м'яко опустись повністю в положення лежачи. Витягни грудну клітку, витягни спину. Розмісти плечі над ліктями. Розкрий грудний відділ. Маківкою тянись вгору. Позиція сфінкса. Лопатки активні і сильні. Положення не є пасивним, все тіло працює. Свідоме глибоке дихання. Чим глибше ти дихаєш, тим глибше ти живеш і відчуваєш. Угу. Звідси м'яко зігни праву ногу і зачепи її правою рукою. Дуже бережно стався до свого коліна. Відчуй, як витягується передня поверхня правого стегна. Дихання глибоке, свідоме. Дотягуй до того рівня, де відчувається робота, але немає болю. Відчуй, як розкривається при цьому праве плече. М'яко поверни ногу і в протилежну сторону. Ліва нога зігнута. Лівою рукою дотягуй свою розтяжку. Дуже м'яко, дуже бережно. Концентруйся на відчуття в моменті, а не на результат. Угу. М'яко відпускай. І звідси повністю ляж. Руки розмісти під плечима і 10 силових підйомів вгору. Сідниці залишаються внизу, рухається тільки грудна клітка. Продовжуй. В своєму темпі. Всього 10 разів. І коли завершиш, витягни прямі руки назад і підніми ноги. Все тіло пряме, витягнуте, як струнка, як лодочка. Сильні плечі, сильний прес і спина, сильні сідниці. М'яко тут опустись донизу. Одразу відштовхнись руками і перейди в позицію дитини. Максимально витягни руки вперед. Потягнись долонями вперед, куприком назад. Відчуй, як витягується і компенсується вся спина. Обличчя, чоло розслаблене на килимку. Дихання глибоке. Дозволь собі тут відпочити ще деякий час. Розслаблення так само важливе, як і сильне фізичне навантаження.
Періоди підзарядки такі ж ефективні, як періоди роботи. Звідси піди тазом вперед і вийди в анахатасану або позицію цуцика. Розмісти тут опору на лоб, підборіддя або грудну клітку, твоя варіація. Переконайся, що в тебе таз залишається над колінами навіть трішки ближче до п'яток. Спина не перепругнута. Глибоке дихання. Якщо хочеться ускладнити, можна підняти руки на подушечки пальців. Ще деякий час тут відчуй, як розкривається спина. І звідси вийми ліву руку і вийди в скрутку. Права рука витягнута над головою, ліва рука зачіпає по можливості ноги або просто витягнута в сторону. Займи тут комфортну собі позицію. В кожного різний рівень. Не порівнюй. Відчуй, як твоєму тілу найкраще. Супер, м'яко повернись і протилежна сторона. Тепер ліва рука витягнута над головою, права рука пішла в сторону, в скрутку. По можливості зачепи ліву ногу. Таз чітко над колінами. Центруй своє тіло, переконайся, що скрутка відбувається тільки в хребті, не за рахунок тазу. М'яко тут повернись. Вийди на коліна і знову собака мордою вниз. Відчуй, що змінилося в тілі. Декілька разів покачайся, зроби кругові рухи. Відчуй свою сильну спину. Звідси присядь в праву сторону собака, в ліву сторону собака. Відчуй правий лівий бік, повернись в нейтральне положення і підійди руками до ніг. Складка. Тут по можливості долоні або на килимку, або охоплюють литки, можна себе обійняти. Вибери знову ж таки доступну варіацію. Шия розслаблена, голова провисає донизу. З наступним вдохом піднімись за руками вгору. Добре витягнись. Видих, руки в намасте в центрі грудей. Супер. Опусти м'яко руки. Відчуй себе в цьому положенні. І опорна ліва нога, праву ногу зігнуту в коліні підніми до себе. Обійми її. Натяни носочок на себе. Відчуй опору і стійкість. І звідси перейди в позицію воїна 3. Права нога витягнута назад, випрямлена в коліні.
Крило тазу закрите. По можливості руки або в намасте, або розведені в сторони, або витягнуті вперед. Знайди свою варіацію. Якщо не вдається балансувати, дай собі час і підтримку, в тебе все вийде. Не все стається одразу. М'яко звідси повернись, знову обійми ногу впереді. І ще трішки балансу на цю ж сторону. Витягни праву руку назад і повернись за нею. Якщо тут легко і можливо рухатись далі, витягни праву ногу, захопи за стопу лівою рукою. Дихання глибоке, погляд за правою рукою назад. Супер. Ще раз позиція воїна. Ага, якщо ліва нога труситься, це окей. І нарешті повертайся назад. Молодець, супер. Відчуй тут стійкість на обох ногах. Похвали себе. І перейдемо на протилежну сторону. Права нога опорна, ліву ногу підтяни до себе. Обійми її за коліно. Відчуй стійкість і опору. І м'яко переходь в позицію воїна 3. Ліва нога пішла назад. Маківка тянеться вперед. Руки в намасте, в сторони або вперед. Обери свою зручну варіацію. Старайся тримати ногу і корпус паралельними. Дихання глибоке і свідоме. Супер. Повертайся в положення стоячи, знову ліва нога біля себе і наступний баланс. Ліва рука позаду, правою рукою захоплюй ліву ногу. Угу. Ще трішки тут. Якщо є можливість, випрямляй ногу. Дихай глибоко. Відчуй, що ти собі опора, ти собі підтримка. Ти завжди можеш опиратись на себе. У тебе вже все є. Угу. І ще раз позиція воїна 3, ще трішки. І нарешті м'яко повертайся назад. В положення стоячи. Супер! Похвали своє тіло, струси обидві ноги, можеш злегка пострибати і струсити всю напругу з тіла. Відчуй, яке це полегшення. Струси все, що тобі не служить. Дихай.
Ага. І з вдохом піднімись на носочки за руками вгору, з видихом руки донизу на п'яточки. Декілька разів в динаміці. Руки вгору на носочки, видих, руки назад на п'яточки. Угу. Відчуй, як ти ще більше балансуєш і керуєш своїм тілом в просторі. Ліва нога знову опорна, праву ногу уклади в позицію дерева, розкрий її в сторону. Обидва крила тазу дивляться вперед і при цьому права нога розкрита. Руки в намасте або по можливості над головою. Відчуй, як тобі комфортніше балансувати і де є більше роботи. Угу. Відчувай тут стійкість, як вона інтегрується в твоє тіло з кожним вдохом і видохом. По можливості нахились в праву сторону. Лівою рукою витягнись в небо. Випробуй можливості свого тіла. Спробуй піти трішечки далі, ніж минулого разу. Праву ногу опусти і поміняємо. Тепер права нога опорна, ліва в позиції дерева. Так само розмісти тут руки там, де тобі комфортно. Дихай. Якщо комфортно, витягни руки в небо. Слідкуй, щоб таз дивився чітко вперед. Якщо можливо, нахиляйся в ліву сторону. Дихай. Угу. Обидві руки вгору, видих вниз, відчуй обидві ноги, струси всю напругу. Розімни плечі, розімни таз, розімни стопи. Усвідом себе тотально в моменті тут і зараз. Глибокі вдохи й видохи. Вдих, піднімайся за руками вгору. Видих, уклади руки в області серця. Відчуй, як ти укладаєш в серце стан спокою, любові, насолоди, розслаблення і сили. Звідси розстав ноги на ширину тазу, трішки ширше навіть, і присідай донизу в маласану. Уклади руки в намасте в центрі грудей і розштовхуй ліктям або плечима ноги в сторону. Груди тянуться вперед і вгору, маківка тянеться вгору, погляд перед собою.
Тут можна бути на носочках або повністю на стопі. Кому доступно, підготуйтесь переходити в бакасану. Кого ще немає бакасани, можна спробувати або залишитись ще на деякий час в маласані. Хто переходить, руки перед собою, долоні на ширині плечей і м'яко укладаємо ноги на плечі. Тут продовжуйте глибоко дихати, в якому би положенні ви зараз не знаходились. І відчувати все своє тіло, взаємодію різних м'язів, взаємодію дихання вашого тіла з зовнішнім простором. М'яко поверніться, сядьте на сідниці, підсуньтесь в центр килимка, звідси схрестіть ноги. Зробимо дихальну вправу наді шодхана. Ми почергово закриваємо то праву, то ліву ніздрю. Вдих через праву, видих через ліву. Потім вдих через ліву, видих через право. Продовжуйте дихати в своєму темпі. Акуратно, бережно пальцями, перемінно закриваючи то одну, то іншу ніздрю. Ця дихальна вправа допомагає збалансувати нервову систему, збалансувати праву-ліву півкулю мозку, збалансувати енергії в тілі. Продовжуйте дихати, спостерігати реакцію розуму на цю вправу. Дозвольте собі бути спостерігачем цього процесу і водночас його учасником. Продовжуйте дихати. І плавно завершіть дихальну вправу. Крайній раз вдихніть правою ніздрею, якщо хочете активності і у вас день, лівою ніздрею, якщо хочете заспокоєння і у вас ближче до вечора. Опустіть руку і деякий час посидіть в тиші. Коли буде готовність сидячого положення, перемістіться в положення лежачи, в шавасану. Розслабте руки, розслабте ноги, плечі, обличчя. Все тіло від маківки до стоп, від стоп до маківки.
Дозвольте собі наче провалитись на декілька шарів глибше від того місця, де ви знаходитесь. Провалитись в тотальну енергію безпеки, любові, поваги, підтримки, турботи і ніжності. Відчуйте, що ви наче укутані прекрасним коконом любові. Відчуйте, як вас наче огортає ніжне одіялко підтримки, ніжності і материнської любові. Дозвольте цьому здатись. Дозвольте собі цим насолодитись повністю. Шавасана. І зараз, коли ви наповнились, відновились, коли ваше тіло повне ресурсу, спокою, насолоди, любові, підтримки, ніжності, всіма цими відчуттями плавно починайте повертатись в своє прекрасне, реальне життя. Відчуйте, що ви почерпнули так багато красивої енергії, що вам під силу трансформувати все, що вам захочеться, в ті стани, які вам захочеться. М'яко почніть рухати пальцями рук, пальцями ніг. Обійміть себе ніжно. Обійміть себе за коліна. І почніть повертатись назад. По готовності поверніться в положення сидячи, розправте плечі. Усвідомте себе тотально в цьому моменті і в просторі, де ви знаходитесь. З вдохом потягніться за руками вгору, а з видихом опустіть руки в центрі грудей.
Подякуйте. Подякуйте за все, що приходить. Дозвольте вдячності тотально вас наповнити і текти через ваше тіло, зверху донизу, знизу вгору і в усі напрямки, від серця і до серця. Я дякую вам за це заняття, що обрали провести його зі мною. Я буду вдячна за ваші лайки, поширення, коментарі. Для мене і для мого каналу це дуже цінно. Намасте і до наступних зустрічей!